Всім привіт! У цьому відео я покажу, як можна поставити будь-який з натуральних акордів, використовуючи всього 4 аплікатури. Нагадаю, що нот у музиці є 12, і від кожної з них є по два акорди. Один мажорний і один мінорний. А так як нот у нас 12, акордів відповідно виходить 24. 12 мажорних та 12 мінорних. Крім того, існує ще дуже багато відгалужень від кожного з них. Та основа – це саме 24 акорди. І поставити кожен з них можна, використовуючи всього 4 аплікатури. Давайте розберемо кожну з них. Перша аплікатура виглядає ось так. Це п'ятиструнний мінорний баре-акорд. Велике значення має те, з якого саме ладу його поставити, тобто з якої ноти цей акорд починається. Поставивши його з першого ладу, ми отримуємо акорд А дієз М. Чому саме А дієз М? Тому що на першому ладу, на п'ятій струні, нота А дієз. А ми орієнтуємося саме по ноті на п'ятій струні, так як акорд є п'ятиструнним. І так як аплікатура мінорна, то до назви треба додати ще маленьку літеру М. І акорд, відповідно, буде А дієз М. Поставимо таку аплікатуру з другого ладу і отримуємо акорд БМ, тому що на другому ладу п'ята струна дає ноту Б. З третього ладу акорд СМ, нота С, з четвертого С дієз М, далі ДМ, Д дієз М, ЕМ і так далі. Друга аплікатура виглядає ось так. Це вже мажорний п'ятиструнний акорд. Знову ж таки, звертаємо увагу на те, від якої ноти акорд починається. З першого ладу отримаємо акорд А дієз, вже без М, бо аплікатура мажорна. З другого ладу Б, з третього С і так далі. С дієз, Д, Д дієз. Як правило, баре акорди на гітарі, особливо на акустичній, ставляться не далі 9-10 ладу, тому що, по-перше, їх тут не дуже комфортно ставити, по-друге, звучать вони дуже високо. Хоча теоретично їх можна ставити хоч на 17-му ладу. З п'ятиструнними акордами ми розібралися, тепер переходимо до шестиструнних. Шестиструнний мінорний баре-акорд виглядає ось так. А орієнтуємося ми вже по ноті на шостій струні, так як аплікатура є шестиструнною. З першого ладу отримуємо акорд FM, з другого F дієз M, після нього GM, G дієз M, AM, A дієз M, BM і так далі. І остання аплікатура мажор шостої струни. З першого ладу акорд F, з другого F дієз, далі G, G дієз, A, A дієз, B.
І таким чином, використовуючи цих 4 аплікатури, ми можемо поставити будь-який з основних акордів. Можливо, ви звернули увагу, що акорди, які ми сьогодні розглянули, схожі на акорди без баре. А саме, в основі першої аплікатури лежить акорд АМ, в основі другої аплікатури акорд А, і в останніх двох аплікатурах акорди ЕМ і Е відповідно. Коли ми ставимо акорд Е, то верхній поріг нібито тримає баре. І для того, щоб підняти акорд, ми зісуваємо його на один лад, доставляємо баре і отримуємо акорд F, потім F дієз, G і так далі. І те саме можна робити і з іншими акордами, які ставляться на перших трьох ладах. Наприклад, акорд C. Зісунемо його на один лад, доставимо баре і отримаємо акорд C дієз. Далі D, далі D дієз. А орієнтуємося ми вже по ось цій ноті, так як з неї акорд починається. Це є його тоніка. І крім того, ми можемо робити це не тільки з натуральними акордами, а, наприклад, септ-акордами. Наприклад, акорд АМ7 виглядає ось так. Зісунемо пальці на один лад, доставимо баре і отримуємо акорд А дієз М7. Зісунемо ще далі БМ7, далі ЦМ7. Для того, щоб вміти орієнтуватися в акордах, які ми щойно розглянули, обов'язково треба знати ноти на шостій та на п'ятій струні. А якщо ви плануєте використовувати також акорди форми D та DM, то додатково треба знати ноти також і на четвертій струні. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо це дійсно так, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо ще досі цього не зробили. Успіхів вам і побачимось в наступних відео.